Вітаю на Константі! Сьогодні говоримо про державну владу, а саме про те, як одні намагалися її узурпувати, а інші зробити Україну демократичнішою та що з цього всього вийшло. Починаємо. Як ми з вами знаємо, наразі Україна є парламентсько-президентською республікою. Хоча це не стосується місцевого рівня, де за президентом все ще зберігаються широкі повноваження, насамперед назначати голів ОДА. Але на державному рівні ми дійсно парламентсько-президентська республіка, яка востаннє була встановлена після Революції Гідності. А вперше це сталося у далекому 2004 році, коли Верховна Рада під проводом Кучми здійснила конституційну реформу. Однак тоді не була дотримана процедура внесення змін до Конституції. Як ви можете знати, будь-який проект змін до Конституції має бути перевірений Конституційним судом. А що зробили у 2004-му? Нардепи дійсно подали законопроект на перевірку КСУ, який сказав, що все окей. Але вже в самій сесійній залі під час прийняття законопроекту народні депутати вирішили внести зміни до деяких статей. І одразу після цього вони прийняли зміни до Конституції. Однак, коли вони затвердили ці зміни в тексті, треба було знову подати законопроект на перевірку Конституційного суду, але цього не трапилось. У 2010 році цим зумів скористатися Янукович. 252 нардепи звернулися до Конституційного суду, аби той перевірив зміни 2004 року. Він, посилаючись на порушення процедури прийняття змін, скасував їх. Так Україна знову стала президентсько-парламентською республікою. До речі, головною відмінністю парламентсько-президентської від президентсько-парламентської республіки є те, що президент має вплив на виконавчу гілку влади. Таким чином, Янукович отримав ті ж повноваження, що мав Кучма, аби будувати свою злочинну вертикаль влади. Через це події 2010 року назвали конституційним переворотом. А от що з цього приводу писав генпрокурор без юридичної освіти Луценко. Януковичу Лавриновичу було повідомлено про підозру у вчиненні спільно з іншими особами захоплення державної влади, у тому числі шляхом вжиття заходів до незаконної, без рішення єдиного органу законодавчої влади в Україні Верховної Ради України зміни діючої Конституції. Але що за рішення Верховної Ради? Тут Луценко спирається на пункт 1 частини 1 статті 85 Конституції. До повноважень Верховної Ради належить внесення змін до Конституції України в межах і порядку, передбачених розділом 13 цієї Конституції. Однак у нас також є частина 2 статті 52 Конституції. Закони, інші правові акти або окремі положення, що визнані неконституційними, втрачають чинність з дня ухвалення Конституційним судом України рішення про їх неконституційність. І тому нам не потрібна жодна згода Верховної Ради.
І коли у 2014 році Турчинов повертав визнані неконституційними зміни до Конституції 2004 року, він також зробив це не в конституційний спосіб, без рішення Конституційного суду. І тому ми знову стали парламентсько-президентською республікою не в конституційний спосіб. І якщо якийсь із наступних президентів захоче на основі цього знову узурпувати владу, у нього це, на жаль, вийде. Треба визнати, що як у 2004, так і в 2014 роках ми лоханулись. І тому в майбутньому нам необхідно змінити Конституцію України відповідно до її розділу 13, аби ніхто більше не зміг так легко узурпувати владу. Сподіваюся, відео було інформативним. Підписуйтесь на Константу, поширюйте це відео. Чао!